Ну, коротше, чат GPT теж здивував. Ми з учнями, хто в мене навчається на курсі по нейромережах, ми, по суті, це все вже робимо, але з іншими нейромережами. Ну, а чат GPT трошки зараз вже підтягнувся. В кого він оновився, виглядає він так. У мене немає підписки, я один раз про підписку робила, протестила. Ну, були і інші нейромережі, можливості, якими я користуюся, і вони мені більш зручніші. Чат GPT використовую, але на безкоштовній основі там. А що тут з'явилося нового? Тобто, по суті, він мав би вже це все покращити, дойти до того, що вже є на сьогоднішній день в інтернеті. Дивіться, якщо ви заходите, ви авторизовані через пошту, так, і натискаєте на значок в центрі, ви можете одразу ж таки вибрати, примінити свій стиль, створити відкритку, бути в ролі якогось персонажа. Тобто це вже создати професійне фото з продуктом, создати свій брелочок і так далі. Дивіться, це вже все є, все ми вже це проходили, тільки в чата GPT це було трошки в інакшому форматі. Там? А як цим користуватися? У вас кожен день є в чаті GPT безкоштовні можливості генерації. Це як воно відбувається? Це може бути по 2-3 заходи в день. Тобто, наприклад, зайшли, створили зображення, у вас кінчився ліміт, через пару годин можете зайти, знову спробувати зображення створити і так далі. А по суті, ці стилі, які зараз є на зображеннях, і їх можна повторити, вам потрібно зробити. Ну, давайте оцей дуже популярний, я його ще не повторювала з учнями, рибий глаз. Тобто ти хочеш, щоб ти був в цьому, ну, в такому форматі. Дивіться, що треба зробити? Вибрати фото або зробити знімок. Я виберу фото з галереї своє. У мене їх багатецько, і <laughs> майже всі вони зараз створені через... О, давайте оце попробуємо. Через нейромережі. Натискаємо ОК, чекаємо. Дивіться, що відбувається. Одразу до цього фото автоматично підтягується скріншот, цей промпт, який ви можете знайти в мене на каналі, їх дуже багато, і одразу генерується зображення. Так, що тут відбувається і як воно, ну, досить швидко, на диво, так, зазвичай це іноді підвисає трошки GPT. Я вам хочу сказати, що навіть підвисає платна версія, тому це норм. Так. Ну і чекаємо трошки, коли воно там підзагрузиться і коли нарешті згенерує зображення, так? Нагадую, є декілька безкоштовних варіантів зображень.
От, ну, коротше, переодягнув мене, добавив у рибій глаз, мою позу не змінив. От такий формат. Натискаємо «Сохранить». Я вам хочу сказати, що вже, слава Богу, до цього всього не є якісь якість жовтизни немає такої, як раніше, і так далі. Давайте повернемося назад і протестуємо ще один якийсь варіант. Давайте ось цей вибрати. Подивимося заодно, скільки у нас буде варіацій. Далі вибрати зображення. Давайте я вже себе в іншу візьму, щоб я не була з руками на грудях. Так, зараз. О, давайте, в мене таке є фото. Так, ага, ми взяли себе біля ялиночки. Знову ж таки, як він спрацював? Він додав сам до фото цей. Добавив промпт. Ви знаєте, що нейромережі, вони всі працюють за промптом. І за промптом дуже часто ганяється весь інтернет, тому що якісні класні промпти, вони можуть створити щось вау-вау-вау. У мене в моєму навчанні «НейроКадр», ну, вже зараз на сьогоднішній день зібрана величезна база промптів, це як мінімум 200 промптів, і я кожен день поповняю. Так, що у нас тут відбувається? Нужно быстрее, попробуйте Go. Тобто це якщо ви натискаєте на кнопку Go, що ви робите? Ви переходите на, ну, вам запропоную перейти на платну версію. Поки що ми тестуємо безкоштовно. Так, і дивимося, що ще в нас тут може бути. Так, чекаємо, поки нам згенерує. Так, натискаємо на Go і маємо тарифи. Так, чекаємо. Можна як генерувати зображення, воно це нова ера, по суті, вже так, тому що, якщо ми пам'ятаємо раніше, навіть із якісними промптами ChatGPT іноді давав таку, знаєте, жовтизну, непривабливу, нереалістичну і так далі. Ну, на сьогоднішній день вже трошки краще це все виглядає. Так, чекаємо, поки згенерує. Давайте я назад піду. О, згенерувало, бачите, воно впало вниз. І дуже непогано, але ця жовтизна все одно вона трошки лишається. Ну, окей, хорошо. Мені подобається, що, в принципі, яке фото було ізначально, таке воно лишило. Так, що ще в нас є? Откритку можна створити, підібрати стиль для цього, професійний продукт створити, брелок створити, обновіть інтер'єр. Тобто, якщо брати до уваги, то от щось, то, що ми проходили в курсі нейрокат, нейробанан, не цей, нанобанан. Та? Тобто, по такому принципу, бачите, можна змінювати. Давайте ще підберемо стиль, виберемо фото, подивимося, давайте ще цей спробуємо формат. І на цьому все. Будете тестувати, будете Пробувати. Багато є класнючих от таких оновлень. Я рада, що GPT допрацювали, тому що можна дійсно працювати. Так, це виходить по щоту, відколи ми знімаємо відео, я вже генерую третє зображення. Поки що якісь ліміти мені не пропонували, так? Лише пропонували пришвидшити. Так, і чекаємо ще ось цей. Натискаємо назад. Бачите, мої зображення, все, що я генерувала попередньо, ось воно тут знаходиться. Ще треба буде потестувати, як він на сьогоднішній день справляється з текстами. Так? Тому що, якщо ми працюємо з текстом, якщо він без змін, все правильно, без помилок, дуже круто. Так. Угу. Можемо повернутися у наш розділ, бачите, о. Ну і, коротше, він мені запропонував такий розділ, переодягнув мене. По суті, він нічого не змінив, мені подобається. Кажу, він на сьогоднішній день, я так розумію, він працює по принципу нано-банана. Максимально реалістичне зображення обличчя не змінює і змінює вже по промпту те, що потрібно. Окей, сохраніть. От такі оновлення у вас є вже в GPT, можете ними користуватися. Ну, а кому цікаво осідлати всі тонкощі роботи з нейромережами, мій клуб по монтажу з елементами AI «НейроКадр». Це не тільки генерація зображень, це і відео, це і база промптів, ну і, звичайно ж, створення в результаті готового там відеоролика або там якоїсь рекламної кампанії тощо.